Вітаю, дорогі мої друзі! Сьогодні я хочу приготувати і показати вам деруни. Просте українське блюдо деруни. Але вони в мене будуть веселі. Чому веселі, я вам потім розкажу. Ось у мене є, дивіться, картопля така велика. Ось у мене є морква, цибуля, яйця ось, мука, тушена капуста, я буду їх робити з капустою. Зараз мені потрібно що зробити? Натерти на цю велику терку оцю картоплю. Дуже-дуже, так сказати, не дуже така приємна робота. Треба потрудитися. Треба потерти оці чотири картоплини. Що я зараз і зроблю? На велику оцю терку. Натерла я вже картоплю і треба потерти ще цибулину. Теж на цю ж таку велику терку. Щас будуть сльози в мене литися. Буду плакати, <laughs> буду закривати, одвертатися. Надо було під водою чи де, як її, як лучше. Ну, зітру оцю цибулину велику. Стерла цибулину і зараз, щоб не дуже ридати, швидко її помішаю, сховаю картоплю, щоб вона не давала мені запах, щоб я не плакала. <laughs> Отак. Закрию її. І я сказала, що в мене деруни будуть веселі. А чого вони веселі? Того, що я втру сюди трохи моркви для веселості. Тому що якщо без моркви, то вони такі, як приготовляться, вони такі некрасиві, вони такі синюваті, а якщо полежать на другий день, то взагалі сині, некрасиві. То, щоб вони були гарненькі, веселі, треба додати моркву. І вони будуть гарні і веселі. Ось на цю тьорочку я натру морковку. Небагато. Ну, оце морковинка, то може із половинку її. І тоді вона буде давати колір червоненький, і будуть наші деруни веселенькі, приємні на другий день. Не будуть вони сині. Так, ще трошки добавлю, ще трошечки. Так, є, хватить. Всю не буду дотирати, бо сильно червоні будуть.
Так. Ну, на цьому етапі можна посолити. Я солю. Ну, по вкусу. Солю по вкусу. І гарно-гарно перемішую. І ще трошки помішала. Ну, миска маловата, наверное, надо в каструлю переложить. Так, гарно розмішую. Гарненько, гарненько, гарненько. Щоб морква розподілилась. І сіль, і морква, щоб все. І тут трошки появляється сік, то треба його видалити, цей сік. Бо він тут лишній буде. Так, тут у нас картопля, цибуля, морква, сіль. Запам'ятовуйте, що тут. Трошки тут зібрався сік, я його ось трошки зілью. Дивіться, отак подержу і зіллю це все. Оця вода мені не треба тут. Отак, щоб було сухіше. Так, злила. Тепер я що добавляю? Яйця. Добавлю два яєчка добавлю. Так. І теж розмішую гарно, гарно розмішую. Тепер що я добавляю в останній момент? Добавляю муку. Муки в мене ось стакан. Я подивлюсь, скільки тут убереться. Може, ще добавлю, а може і ні. Просію, звісно. Отак. І зараз перемішаю, буду дивитися, чи добавлять, чи убавлять. Убавлять вже не прийдеться. Так. Перемішую. Ще добавляю. Да, так, стаканчик муки. Три такі великі картоплини, одна цибулина, морква, сіль, яйця. І стаканчик муки.
І оцей достатньо. Багато муки не треба. І зараз можна формувати і жарити. Тепер я формірую деруни. Беру кусочок так ляп, добавляю ось капусту всередину. Зверху теж трошки. І формірую наші деруни. Мої, то есть, <laughs> деруни. І на сковорідку. Смажить я буду їх на смальці. Так мені хочеться. Вони в мене смажаться на двох сковорідках, щоб було швидше. І такі чималі, щоб один з'їла і хватило до завтра. На малесенькому огні я смажу на смальці. Вернула на другу сторону. Дивіться, які вони гарненькі. Жаряться, легенько переворачуються. Дивіться, раз. Перевернула. Друга партія вже. І ось я вже пересмажила їх і ложу в каструльку і ще поставлю в духовку. Трохи маслица от буду добавлять, трошки сметани. От так. І буду запікати їх ще в духовці. Цибульки, масло, сметанку. Сметанка в мене з базара, смачна, домашня. Отак. Так. Цибулю сюди всю вже викидаю. Ще масло зверху і сметанку.
І ставлю в духовку на хвилин 30. Духовка в мене нагріта така газова, не електрична. І ще добавлю трошки водички. Водичка кипячена і підсолена. Трошки водички на дно, щоб пар був, вони як би підпарювались. Накрила кришкою і ставлю в духовку на хвилин 30. Так, время прийшло. Я виймаю з духовки. Ось ось. Дивіться, які вони. Які вони красиві. Зараз буду смакувати. І я вже смакую. Дивіться. Капуста всерединці. Дуже смачно. Підпарились, гарно приготовились. І такі, дивіться, не сині, а такі гарненькі, веселенькі. Великі поробила, тому що не хотіла довго ляпатися. Стоять над тими сковородами. Бистро раз, раз, ось один положила і хватить до завтра. Так що, будь ласочка, готовте деруни з капустою веселі, з морквою. І будьте здорові, смачного вам і підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, пишіть коментарі. До побачення!